Добрий день! Сьогодні у нас кейс про результати налаштування реклами для інтернет-магазину інженерної сантехніки та кліматичного обладнання. Клієнт зателефонував до нас вперше в травні місяці. У розмові представник магазину сказала, що їхньому магазину або активізувати свою діяльність, або зачинятись, бо справи йдуть дуже погано. Вони хотіли від десяти продажів на місяць та оборот від п'ятдесяти тисяч гривень. Довго думали, але в липні місяці купили налаштування Google Shopping з нуля. Якби купили раніше, могли б таких результатів або ще кращих, які мають сьогодні, досягти ще два місяці тому. Отже, після здійснення всіх потрібних налаштувань ми запустили торгову кампанію, і вже в перший місяць роботи результат перевищив усі очікування. Продажів було дев'яносто сім, дохід склав сто десять тисяч гривень, витратили при цьому дві з половиною тисячі гривень. Після того, як зібралася достатня кількість даних, ми запустили кампанію з максимальною ефективністю Performance Max. Подивимось на результати її роботи. Продажів було двісті вісімдесят сім, дохід склав двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень, витратили при цьому вісім з половиною тисяч гривень, ціна за клік склала півтори гривні, вартість конверсії склала двадцять дев'ять гривень, частка рекламних витрат склала три цілих одна десята відсотка. Та кампанія постійно вчиться і на основі цього досвіду з часом дає кращі результати. Наприклад, подивимось на результати роботи кампанії Performance Max за наступний період – три тижні. Продажів було сто дев'яносто, дохід склав сто п'ятдесят сім тисяч гривень, витратили при цьому чотири тисячі гривень, ціна за клік склала одна гривня двадцять п'ять копійок та вартість конверсії склала двадцять одну гривню і частка рекламних витрат дві цілих шість десятих відсотка. Тож ми бачимо, що ціна за клік та вартість конверсії, і що дуже важливо, частка рекламних витрат дуже зменшилися. Таким чином, магазин був врятований від закриття, а показники виторгу досягли майже трьохсот тисяч гривень, що в кілька разів більше, ніж клієнт забажав на початку робочого процесу. Дякую за увагу та бажаю всім високих продажів.